Яскраво, феєрично, святково і піднесено. Саме так відзначають Міжнародний день бджоли в закладі дошкільної освіти №11, до якого вони всі старанно готувалися, робили зачіски, шили костюми, намагаючись кожну бджілку в вулику зробити неповторною. На початку заходу бджілки за порадою ведучої взялися розчарувати квіточку, котра міцно заснула. Для цього діти розповідали їй цікаві віршики.
Всім корисний дуже мед, важко передати, ним хворобу будь-яку легко передати.
А ще виявилось, що вони знають багато цікавих фактів, пов'язаних з життям працелюбних комах бджолів. Різноманітні веселі ігри, загадки, танці свідчили про те, що діти випускної групи закладу дошкільної освіти №11 старанно готувалися до свята і прослухали багато цікавої літератури. А ще вони залюбки відгукувалися на будь-які цікавинки, котрі були організовані і приготовлені для них. Творчий політ фантазії учасникам заходу був забезпечений його організаторами. Скажи, будь ласка, сподобалося тобі бути бджілкою сьогодні?
Да.
А чому?
Можна літати, мед збирати.
Ігор, розкажи, будь ласка, про цей захід сьогоднішній. Яким він був для тебе?
Добрий, цікавий, дружний.
А якою має бути бджілка?
Жовтий і чорний.
А ще якою?
Працьовитий.
Важливо, що діти зробили для себе правильний висновок і в майбутньому виховуватимуть в собі такі якості, як колективізм, працелюбність та взаємопідтримка.
Для українців бджола – це не просто комаха, адже вона символізує нас, українців. Вона така ж сама працьовита, дружня і відповідальна, як і весь наш народ. Ну і це по-перше. А по-друге, бджільництво – це провідна галузь народних ремесел. Тому ми активно знайомимо діток як з різноманітними народними ремеслами, так і з бджільництвом, шляхом залучення їх до безпосередньої участі у розвагах та святах, де вони, граючись, отримують незабутні емоції, враження і знання.
Що ви бажаєте своїм маленьким бджілкам?
Я бажаю їм бути дружніми, бути здоровими, бути щирими, бути такими, як є справжній українець. Завжди разом, і разом ми все подолаємо, все переможемо. Бажаю своїм бджоленяткам рости під чистим, мирним небом. Щасливого дитинства бажаю. Нехай летять бджоленятка в світ. Це була розвага для старших груп. Ці дітки всі незабаром сядуть на зашкільні парти, то бажаю їм так само трудитися, досягати своєї мети, своїх цілей і І отримувати від навчання таке саме задоволення, як вони сьогодні отримали на розвазі.
Тож летіть, маленькі бджілки, в великий світ, і нехай він буде мирним, спокійним і прихильним до вас. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.